двадцятого травня від самого ранку комунальники кладуть асфальт на вулиці Огієнка. Доцільність такого кроку викликає сумніви, адже тутешні мешканці на старий асфальт не скаржилися.
Я не знаю, зачем это делать, потому что тут машины практически вообще не проезжают. Есть улицы, которые там похуже. И даже если спуститься чуть ниже, там такие ямы, что просто проехать невозможно. Ну, логи- логики нет.
Не на камеру мешканці припускають, що асфальт кладуть поверх нормальної дороги, щоб списати кошти. Комунальники обурюються. Ніяк не вгодиш цим житомирянам. Не роблять дороги погано, роблять ще гірше.
Понимаєте, мене так надоїло, вам просто не передать, понимаєте? І де кожен другий промовчить, а другий нерв тріпає, і стріпає, що ви робите, що ви не так робите. І всі підказують нам, понимаєте?
Начальник комунального підприємства управління автомобільних шляхів Володимир Гаврилюк телефоном повідомив, що вулиця Огієнка у плані на капітальний поточний ремонт. Замовник – міськрада.
А чого вас це цікавить, хто вас туди прислав і на що воно вам? На що вам ті дороги, що ви вже нас добиваєте цими дорогами? Не робимо погано, робимо теж погано.
Прості дорожники кажуть, що не вони вирішують, де бути асфальту. Вказівки приходять з самого верху.
Наказують, приходять, показують, де різати.
Тут же приходять. Да, мастер, а мастеру приходить зам директора, їздять машини і показують тут, тут.
А мастер То це мастер вибирає, так?
Ну, начальство.
Це не мастер вибирає, а начальник.
Начальство, да.
А начальнику дають вказівку зверху, де що робити.
Воно й видно, що зверху, зі стелі, одним словом. Приклад Огієнка чотирнадцять, дев'ятиповерхівка. Перед будинком асфальт препоганий, одні ями. Проте тут латати не будуть, наказу немає. Натомість з іншого боку, де майже ніхто не їздить і дорога пристойна, робота кипить.
Вот. Я хотел бы, чтобы сделали нормальные дороги вот на Полевой. девяносто восемь процентов, как бы сказали, сделано. Дорог я вообще не вижу.
Чому ж спершу латають непогане асфальтове покриття на вулиці Огієнка, коли стан перехрестя Селецька-Вітрука просто жалюгідний? В управлінні автошляхів кажуть, вони дотримуються плану, затвердженого у міськраді, тому всі питання про першочерговість туди.